Службовців Березнянської селищної територіальної громади, які брали, беруть участь в захисті України, їх сімей та членів сімей загиблих, померлих військовослужбовців на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Е, Розмір фінансування даної програми дуже маленький. Всю суму ставимо тільки на поранених. Ви знаєте, після того, як в прошлий раз голосували і поставили сто тисяч на загиблих, і так, ну не знаю, можливо, це збіг обставин. Получило, що у нас дійсно було два загиблих. Повірте, я думаю, ми завжди зможемо внести зміни в рішення сесії, тим паче ми голосуємо завжди за виплату тій чи іншій особі, яка попоги-, загибла там, чи померла із військових, то будемо вносити зміни. двісті сімдесят тисяч безпосередньо закладемо на поранених, але ця сума дуже маленька. Орієнтовна кількість військових, які щас, військових нашої громади, які щас захищають нашу державу, це біля трьохсот чоловік. Так як на прошлій сесії було знято, ми спочатку голосували за одноразову допомогу в разі поранення, це п'ять тисяч гривень. Ця, це слово якби убрали з програми, тобто якщо військовослужбовий буде поранений там раз, два, три, п'ять, він має право кожен раз звертатися до селищної ради і отримувати допомогу. Тобто тут мінімальна сума на програму должна стояти мільйон п'ятсот. Це мінімум. Але ж, дивлячись на те, як ми можемо збалансувати наші доходи з нашими видатками, ставимо двісті сімдесят тисяч. І теж наголошуємо, просимо, що на одній з перших сесій дофінансувати дану програму. Можна буде заложити більшу суму на поранених, а потім робити зміни і перекидати цю суму на загиблих. Дай Боже, їх не буде, не хочеться навіть за це думати і сюди ложити гроші. Тому що, ну, я ж кажу, що себе потім, як так вийшло, начебто винуватим чувствував, що заложив сто тисяч і так от вийшло. Прошу затвердити дану програму. Головним розпорядником визначити Березнянську селищну раду.
А питання можна, ні?
Так, будь ласка.
Вибачаю, що не був на комісії, вибачаю, бо дивіться.
Так. Так.
Справа в тому, що ми на, на сесії перед цим, коли приходила у нас, е, ну, ця ж Тоня Грищенко, у нас Володимир Михайлович сказав, що ми будемо на сесії розглянемо. Добавить, я хотів би, щоб, ну, прохання, я думаю, депутати підтримають, добавить сюди в програму, що родини загиблих сімей забезпечити дровами. Це одно.
Там тільки щось є.
А? Нема цього, нема ніде.
За, за дрова нема.
Ну, загиблих. І плюс, і плюс добавити ще, щоб то багато жителів громади, допустим, звертаються.
Изначально, коли про...
Даже напишуть заяви, заяви, просто що, кажуть, що да, син воює, батьки остались самі і не в змозі допомогти. Тобто, виходить, багато звертаються, поможи дровами, так само.
А куди вони звертаються?
Тільки, тільки всі.
Ні, я просто, і давайте внесемо програму, заява буде.
Понімати всі
Подождіть, дивіться.
Куди звертаються? Ви хочете особисто до вас, щоб вони зверталися?
Подождіть. Чого особисто до мене? Ну просто, розумієте, багато звертаються. От де багато звертаються? Десь якісь заяви є, от де багато звертаються.
Ну, понимаете, да...
От багато говорять, багато пишуть, десь багато.
Ні, ну до мене дзвонять, питають, розпитують програму.
А, тільки, тільки до вас особисто, я зрозуміла.
Ну, давайте вам номер дам, давайте ми, подожди.
Значить, дивіться. Значить, подождіть, все, подождіть.
Давайте ми просто внесемо цю у програму.
Щоб воно це все було, а потім ми будемо щось рішати.
Шановні, давайте хоча б ми забезпечимо якийсь мінімум, того що у нас, якщо орієнтовно триста тисяч, е, триста чоловік служить, не дай Боже поранення, а в кожного вона, хочемо ми того чи не хочемо, все одно ця людина приходить, вибачте, вона нездорова. Тобто кожен має право на виплату п'ять тисяч гривень. Прийшов, пішов, навіть той самий отпуск, людина теж якось десь все одно буде, медичних довідок хватає, тому що дійсно люди ж пішли не погулять просто так. Ми кожен раз повинні заложити цю суму для того, щоб забезпечити ці виплати. Плюс, не дай Боже, померлого. Ну, не дай Боже цього. Але ж ми вже виплатили певну суму коштів, це п'ятдесят тисяч на померлого. Якщо ми ще заложимо дрова, це ми заложимо, нам треба буде провести тендер, нам треба буде заложити гроші, які, де ми їх взянемо? Вибачте мене, будь ласка, ми не зможемо забезпечити всіх і вся.
Ось золоте слово, де ми їх взянемо.
Так а де? От якщо б кожен платив податок, працював, сплачував, можливо, понімаєте, більше було б доходів.
Mm. Да.
У нас доходів на слідуючий рік всього тридцять шість мільйонів сімсот сорок три тисячі. Це не так багато.
І харчування в следующем році всіх дітей, які будуть, ми зобов'язані
А харчування дев'ять мільйонів.
Вікторовна, я ще хочу попитати.
все.
Із Десни приїжджала жіночка, її син загинув. І вона каже, у Деснянській громаді виплачують п'ятсот рублів кожен місяць мамі загиблого. Вона каже, чого ви не добиваєтесь, у вас теж є мама загиблого, і, і, і це таке.
Ні, дивіться. Все прийнято було, виходить, так само з Чернігові прийняли програму п'ятсот гривень компенсації. Але ж на сьогоднішній день у Десні стояла військова частина, дуже велика. Там був, понімаєте, там бюджет був, вибачте, нам до його лізти да й лізти, тому що там П Д Ф О оставлялось дуже шалене. Вони перенаправляли частину коштів і на допомогу армії. Вони могли забезпечити всі мінімальні, які ще залишались навіть на розвиток. У нас жодної такої частини не було. В цьому році також розглядалося, що буде знято П Д Ф О в розмірі чотири відсотки. Також в цьому році теж такі коливання є. Якщо це ще заберуть, плюс харчування на нас навісили, це в розмірі дев'ять мільйонів, тому що всі дітки наші будуть харчуватися безкоштовно. Це згідно того, що держава прийняла такий закон. Вона не подумала, де взяти ці кошти, вона зобов'язала. Спочатку сказали, що буде додаткова дотація на харчування, але ж її нема, не копійки. Із дев'яти мільйонів ми заложимо в бюджет тільки три мільйона шістсот, бо фактично нема. Ми тільки з залишка будемо забезпечувати дітей цих харчування. Так це при умові, що ціна харчування не зросте. Але в зв'язку з тим, що з першого січня мінімальна заробітна плата сім сто, а з липня місяця вісім, тобто все однозначно подорожчає. Тобто Інна Сергіївна прийде на першу сесію і скаже, вибачте, харчування подорожчає, хай не на першу сесію, бо в началі года ми розкидаємо гроші, там більше поставимо на харчування в началі года. А з липня місяця прийде і скаже, мені треба перезатвердити харчування. І це буде, наприклад, у садочку сто гривень, а у школі вісімдесят п'ять. І ми повинні будемо дофінансувати. Це треба десь буде взяти і туди доложити.
Тобто ми все не зможемо забезпечити скрізь все. Ми повинні забезпечити хоча б мінімум.
Я вибачаюся, вибачаюся. Я оце, звісно, прийшов на сесію, але я, мабуть, лучше не приходив. Дивіться, шановні депутати, е, нашим героям, да, да, допустим, давайте коснемося Висоцького. Йому дали золотий, ну, як, золотий хрест, так?
Золотий хрест.
Золотий хрест, так? Йому держава, він за що, просто так дали чи що? А ми йому не просто так дали. Дали так само ось Мартусю, обратно хрест. Людям дають не просто так. А ми от того считаємо з вами непонятно що. Ольга Вікторовна, скажіть, скільки на рахунку зараз коштів?
Ми считаємо бюджет. Він запа... Вадим перекриє всі видатки слідуючого, ну як всі видатки, мінімально.
Скільки, будь ласка, скажіть, скільки на рахунку коштів зараз?
Близько двадцяти мільйонів. Це те, що треба буде перекрити.
А у нас кажеться, що ми не можемо з двадцяти мільйонів забезпечити, ви так само кажете правильно.
Шановний, вони ж розписані.
Мати осталася сама, її син погиб у Миколаївці. Син, який обезпечує її. І зараз вона должна просити бігати, типу, по п'ятсот гривень чи що? Неужели це, я розумію, одна премія і одна буде і дрова так само. Забезпечить героїв це перш за все. І голова нічого сміятися.
Я...
Обіщали, обіщали.
Це популістичне рішення.
А тепер, оказується, вже забулося обіщання це.
Шановні депутати,
Це просто нам нічого сюди ходити і сюди приходить. Просто те, що вони хочуть, те вони роблять.
шановні, шановні депутати, <clears throat> давайте так. Приймемо, я абсолютно нічого не проти. Давайте ми зараз приймемо програму забезпечимо, але я зразу, щоб зразу чітко тут записую, скажу, але якщо приймаєте програму допомоги військовослужбовцям дровами, то, <clears throat> вибачте, приймаємо всіх військовослужбовців.
Так я
Потому що, минутку, Оля Вікторовна, я, я, понимаете, вот я кажу, ми хочемо сказати, хто-то хороший такий, а хто-то поганий. Я не хочу бути хороший і не хочу поганий. Я хочу об'єктивний. Якщо Івану дали, то Петру теж, вибачте, треба дати.
Значить,
Якщо, я, ви, ви навіть не слухайте, загиб, сім'ї загиблих героїв забезпечте паливом.
Якщо, минутку, я ж не я ж не я не буду коментувати все, це все, понимаете, тому що це записано. Але якщо, але, але якщо приймаємо, то давайте приймати всім.
Записується і дуже записується.
А якщо газ у когось, так та дрова,
Потому що
тоді є.
дрова, ну так і газ тоді ж треба приймати.
да, тоді, тоді газ,
Ну так а як?
Ну так а если получается, голова получает премию, ну, зарплату и
оплату газу.
Давайте в грошах.
получается пенсию получает. Так что отказаться от чогось?
Давайте в грошах виділяти.
Ну, давайте, якщо...
Ну так, це що
Ну це сторони, ну це, це ваші слова було.
У нас мама.
Володимир Михайлович, я,
Давайте виділяти гроша.
Просто що...
Тендера проводить.
я, якщо ми хочемо щось приймати, приймайте, це ваше рішення. Тільки питань таке, тільки, тільки Володимир Михайлович, Володимир Михайлович,
Да не даєте ви це приймати, просто так само вокруг да около, все одно це не прийметься. Вже третю сесію це ми говоримо про це, про допомогу нашим загиблим героям. А в нас немає чого. А тільки одна критика ходить, що чого цими грошами у нас сто шістдесят тисяч є.
я, Володимир Михайлович, Володимир Михайлович,
На цій програмі сто шістдесят тисяч використано скільки? Три тисячі. Де ці кошти? На премію йшли.
Вол...
І нам розказують, що ми могли б і алею, і все поставити.
Вибачте, не на премію, вони є. Що ви розказуєте? Чого ви доводите неправдиву інформацію?
Ви знаєте, Оля Вікторовна,
Скільки коштів використано з цієї програми?
Ну хай три тисячі, як ви кажете, ну вони ж всі розписані.
сто п'ятдесят сім тисяч осталося.
Ну так вони лежать ці сто
Ну.
є ж ніхто, ніхто не забрав.
п'ятдесят тисяч, їх вони не використані, їх не можна, не ці Ви, понімаєте чи ні?
Не просто.
Ну ви казали, що нема грошей, щоб, допустим, знайти якусь сотню тисяч, типа, щоб допомогти хоча б героям, героям хоча б на тим десь.
Кому? Шановний, Володимир Михайлович, тише, кожен, хто воює, той герой.
Призначення різних програм.
Потому що він пішов.
Сім'ї загиблих героїв, ви чуєте чи ні?
Це, це ви зараз.
Може, вам треба до лікаря сходити, просто зараз кажу, сім'ї загиблих героїв, будь ласка.
Забезпечені дровами.
Да. Перше питання. Друге питання. При зверненні родин теж допомогти. Ви самі казали, що хай звертаються, буду допомагати.
Ні. Я звертав, я казав, ви прийміть, будь ласка, як хочете, прийміть. Тільки для всіх. І знову ж, я не, маю, не розумію, якщо прийде одна людина і скаже, вам тому дали, а чому їй не дали? Приймати, значить, давайте всіх ставити в равні умови, давайте забезпечити. Но не казати, що прийшла людина, прийдуть всі. Прийдуть всі, тому що якщо
Прийдуть всі ті, кому треба. Люди, люди стісняються і не хочуть іти просити, тому що це обратно, що.
у нас
Так само, як вийшло із сім'єю цього ж первого.
бабрушки, ну першу загиблу бабрушку.
Та не бабрушки. Ну, бабру, ну ось, що у Барковці захоронили. Діти осталися в школу ходять.
Де у нас діти, діти
У якої барки?
Ну, Староженко, да.
вмерли.
Староженко, скільки футболу? Ні, ні, Староженко.
Ну.
За Староженко.
У Барковки чи, чи...
Ну, я вибачаюсь, Борзна.
А, ну так Стороженко, да, Стороженко.
Староженко, правильно. Правильно, вона прийшла, попитала, думає, да ну у вас тут куча бумаг, так і пішла.
Шановні. Ну так а хто?
Володимир Михайлович, для того, щоб їй виплатити, вона зібрала всі документи, їй надали роз'яснення. Вона принесла, провели все і виплатили.
За яким разом, типу, так само.
За яким разом?
Ну, так бачите, і так само просто кажу, люди стісняються обращатися, я кажу.
Ну щоб документально.
Це вони, а загиблий герой просто першочергово. Володимир Михайлович на фотографії показався, що він з хрестом стоїть, а він сказав, що я й дров вам привіз у сім'ю. До Висоцького.
Дай Боже, нікому грабів не возить і нікого не ховати.
Ну так не дай Бог.
Хай даже буде хрестів тих нікому не буде, аби тільки
Так.
Вже говориш, сам не знаєш, що говориш.
всі живі були. Він не розуміє, на чим він спекулює.
Володимир Михайлович, я... Да.
Я не спекулюю нічим, я кажу, не спекулюю.
Спекулюйте, ви спекулюєте, шановний. У мене син служить, і я бачу, що ви спекулюєте.
Ви знаєте, Коля, Коля,
Повірте, да.
Спекулюють, бачите. Я кажу, просто допоможіть, треба, ми, ми, як...
Я прошу підтримати проект рішення, який я зачитала. Будь ласка.
Так зміни будуть? Ні, без змін. Без моїх.
зміни будуть,
Щас.
Ні, то, що я прошу да, да,
ви приймете.
Да, дане питання, ви не були на бюджетній комісії, дане питання не виносилось і не розглядалося.
написати.
Прошу проголосувати за проект рішення, який був зачитаний мною. Будь ласка.
Тобто наші герої остаються без підтримки. Голосуйте. Я проти. Тобто ми не можемо своїм героям допомогти. Голосуйте.
Ви проти того, що виплачувалось п'ятдесят тисяч, п'ять тисяч, ви проти. Будь ласка, шановні депутати, голосуємо.
Я, я за те, що підтримка, підтримати треба кожну сім'ю і все повно, повноцінно.
Мироненко.
Так це ж, Володимир Михайлович, це віддільна програма дрова забезпечення паливом.
Мироненко за. Е, Тимочка. Дмитренко.
Я проти, тому що
Сказала.
Ви проти, ми вас почули.
не, не повна програма.
Голосуємо.
Е, Заїка. Ігнатенко. Кущ. Мироненко.
За.
Полубень. Прядко. Савкіна. Чепурна. Чулкова. Шумний.
Слідуюча програма.
Скільки?
Про затвердження, е, слідуюче питання про затвердження програми проведення представницьких заходів Березнянській селищній раді дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. В цьому році аналогічна програма була прийнята. Було заложено шістдесят тисяч, ніхто їх практично не використав. Придбавалися по цій програмі безпосередньо тільки грамоти, е, можливо, квіти для поздоровлення до грамот.
Хоч на грамоти грошей хватило.
Е, так.